Володимира, Катерини, Наталії, Петра, Анни, Галини, Миколая, Василія, Валентини, воїна Євгенія, новопреставленого Івана, Леоніда, Володимира, Віктора, Лідії, Тетяни, Лідії, Олега, Хрестини, Єромонаха Йова, Олександра, новопреставленого Бориса, Івана, Ганни, Андрія, Віри, отця Романа, Віктора, Антоніни, Олексія, Ксенії, В'ячеслава, Віри, Галини, Олексія, В'ячеслава, Марії, Михайла, Олексія, Василія, Валерія, Віктора, Івана, Наталії, Раїси, Євгенія, Людмили, Сергія, Надії і рабів Божих, Сергія, Віктора, Ганни, Надії, Федора, Івана, Тетяни, Олександри, Олександри, Анатолія, Володимира, Марії, Антоніни, Анатолія, Надії, Катерини, Катерини, Володимира, Наталії, Лідії, Лариси, Миколая, Віти і рабів Божих, митрополита Софронія, схіромонаха Олександра, схіромонаха Дмитрія, отця Анатолія, Сергія, Віктора з усіма покійними рідними Марії, Василія, Валентини, Михайла, Валентина, Марії, Софії, Володимира, Катерини, Петра, Петра, загиблих воїнів, захисників України і рабів Божих Устини, Любові, Романа, Василія, Ганни, Володимира, Миколая, Віри, Галини, Валентини, Отрока Володимира, Василя, Ганни, Олександри, Ларіона, Миколая, Андрія, Марії, Павла, Наталії, Захарія, Парасковії, Никинора, Івана, Марії, Мар'яни, Анни, Надії, Надії, Сергія, Віри, Надії, Івана, Варвари, Андрія, Федора, Марії, Марії, Миколи, Анни і рабів Божих, Дмитра, Меланії, Івана, Євдокії, Петра, Петра, Раїси, Раїси, Степана, Афанасія, Степаніди, Хоми, Віктора, Зої, Івана, Андрія, Ганни, Даниїла, Параскеви, Марфи, Михайла, Миколи, Галини, Олександри, Любові, Івана, Олега, Олега, Младенця, Іллі, Протоієрея Віталія, Лариси, Євгенії і всіх від віку спочилих християн, Івана, Ганни, Василія, Ганни, Михайла, Павліна, Євстахія, Івана, Івана, Марії, Тарасія, Орисі, і рабів Божих Марії, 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 Ганни, Миколая, Віктора, младенця Павла, младенця Ангеліни, Романа, Івана, Миколая, Валентини, Аліни, і рабів Божих Валентина, Івана, протоієрея Володимира, Ієрея Любомира, Петра, Василя, Олександри, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають милості Божої, Царства Небесного, і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господу, помолимось. Милуй, бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Божих, нині поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніша від херувимів, і незрівняно славніша від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, що від нас приставилися в оселях праведних оселих, на лоні Авраама покою до праведників приєднай нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженнім спіні вічний спокій, подай, Господи, спочилим рабам Божим, всім від віку спочилим християнам, всім воїнам українським, які життя своє віддали за волю незалежність України, всім героям Небесної Сотні, всіх, хто загинув під час Голодомору, і сотвори їм вічною пам'ять.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть, і пам'ять їх з роду в рід. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Царство небесне, життя безкінечне, Царство небесне, вічний спокій, дай же їм, Господи, Царство небесне, Царство небесне, вічний спокій. Нехай Господь Бог упокоїть душі спочилих рабів своїх, що в нас прославиться, нас помилує. Бо він благий і людинолюбний. Амінь. Вічна пам'ять, Царство Небесне. Хай з Богом всіх.